Вітаю! Ми продовжуємо інформаційний день з найголовнішими новинами на цю пору. Я Юлія Куценко. В цьому випуску ви побачите таке. Віталій Кличко змінює тактику і йде у наступ. Лідер партії «Удар» вирішив балотуватися у президенти. Обіцянок багато, ліків немає. Батьки хворих дітей вимагають від уряду звіту. Віталій Кличко здивував і партнерів по об'єднаній опозиції, і виборців. Він повідомив, що вже точно буде балотуватися на посаду президента України у дві тисячі п'ятнадцятому році. Щоправда, цю заяву він зробив не на мітингу прихильників і не на прес-конференції, а у Мексиці під час зустрічі з керівництвом Всесвітньої боксерської ради. Саме за версією цієї організації лідер партії «Удар» є чемпіоном світу з боксу у суперважкій ваговій категорії. Кличко приїхав до боксерського керівництва домовлятися про те, що через травму захищати чемпіонський титул буде вже з наступного року. І заразом повідомив, боксери для нього друга родина, і саме завдяки умінню тримати удари на рингу він збирається продовжити політичну боротьбу і балотуватися на посаду президента України. А колишнього ректора податкового університету Петра Мельника нарешті оголосили у міжнародний розшук через мережу Інтерпол. Сталося це через п'ять днів після його втечі з-під домашнього арешту. Міліціонери виправдовуються, що раніше зробити цього не могли. Чекали на офіційний запит Головного управління боротьби з організованою злочинністю, а також постанову Печерського районного суду. Натомість тепер підозрюваного у хабарництві чиновника будуть шукати аж у ста дев'яноста країнах світу. Напередодні Петра Мельника оголосили у міждержавний розшук у країнах ес ен де. Правоохоронці кажуть, що не забули і про тих, хто випустив арештанта. Прокуратура Київської області звинуватила у службовій недбалості тих міліціонерів, які неналежно контролювали роботу електронного засобу стеження за арештантом. Вони вчасно не зреагували на сигнал тривоги з електронного браслету і не одразу кинули шукати утікача. Нині їм, нині їм може загрожувати позбавлення волі від двох до п'яти років. І продовжуємо тему правопорушень чиновників високопосадовців. Досить виводити плями на мундирі. Прем'єр-міністр Микола Азаров вимагає суворо карати чиновників, винних у дорожньо-транспортних пригодах. Про це він заявив, відкриваючи засідання уряду. З будівлі на Грушевську повернулася моя колега Олена Стецюк. Олено, тобі слово, як там все було?
Вітаю, Юлю. Прем'єр Микола Азаров береться чистити владу від алкоголізму. Він обурений великою кількістю Д Т П за участю чиновників нетверезих. Каже, п'яний за кермом – це завжди злочинець. А окрім того, коли це владні, коли він має владні повноваження, це взагалі за межею добра та зла. Очільник уряду пропонує посилити відповідальність за кермування на підпитку і припинити виправдовувати таких злочинців.
Я переконаний, що головна причина тут – у відчутті безкарності та відсутності належних моральних якостей у окремих працівників державних структур. У потуранні безпринципності окремих керівників, тому досить виводити плями на мундирі. Треба рішуче, рішуче очиститися від негідних представляти владу.
Отже, Микола Азаров вимагає найсуворішого покарання для таких чиновників, що п'ють. Отже, одне – це карати, а зовсім інше – попереджати. Отже, вимога Азарова номер два – це проводити профілактичну роботу із держслужбовцями. Питаємо в заступника міністра охорони здоров'я, чи плануються такі тестування державних мужів.
Ну, я думаю, що до кінця тижня. Це до мене до запитання як до чиновника, чи, чи як до лікаря, чи як до чоловіка.
Ми тверезі, ви бачите.
Єдине, що я хочу сказати, що обов'язкове тестування чиновника, ну, тестування на наявність алкоголю в крові є обов'язковим для тих, хто керує відповідними засобами. Інші проки речі, речі, ну, я думаю, що це ж права людини.
Отже, заступник міністра каже, що усі, хто йдуть на державну службу, обов'язково проходять кабінети Міністерства охорони здоров'я і отримують відповідну довідку, що вони не п'ють. Отже, ми зробили, ми, журналісти, зробили такий висновок, що всі держслужбовці виявляються е, тверезі, а якщо і заглядають у чарку, то це змушують їх вже посада держслужбовця. Юлю?
Так, але з іншого боку, не тільки в чиновників стресова робота. І я навіть вважаю, що не в чиновників вона найбільш складна. От я тільки хотіла б уточнити, Азаров погрожує покараннями за кермування в нетверезому стані згідно з чинним законами, чи його підлеглих чекатиме більш суворе покарання, ніж, наприклад, простих смертних?
Азаров заявив, що все має бути по закону, але принципово наголосив на тому, щоб такі чиновники були відсторонені від роботи. Якщо вже доведена їхня причетність до цих Д Т П, тоді вже звільнені мають бути з роботи. І жодні чини, і жодні посади не мають на це впливати. Якби ж так дійсно було. Колего?
Дійсно. Дякую, Олено. Олена Стецюк розповідала про обіцянки прем'єр-міністра Азарова влаштувати тяжкі часи для чиновників-пияків. Таксисти пікетували під Кабінетом міністрів у Києві. Вони виступають проти закону про перевезення на таксі, розробленого Міністерством інфраструктури. Серед іншого, він передбачає підвищення платні за ліцензію на роботу у таксі. Наша кореспондент Віта Прокопчук була на пікеті і вислуховувала скарги таксистів. Віто, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Ти знаєш, учора в своїх, своїй стрічці вечірніх новин я переглядала їх та звернула увагу, що це не одна із топових новин.
Таксисти пікетують К М Д А. Власне, сьогодні зранку також це була наче топова новина. Я вже собі намалювала малюнок, що там буде багато таксистів, малюнки з таксі, машин та, власне, всі сигналять. Але насправді не так сталося, як гадалось. Отож, я хочу зазначити, що під Кабміном зібралися організатори, підлітки з гаслами, автівки з шашками кружляли біля Кабміну з блакитно-жовтими стягами з надписами «Таксі Києва» або «Спільна справа». На склі деяких машин приклеїли наліпки із написами «Ні монополії таксистів, закону так, Попову ні». Та через дорогу були розміщені чотири плакати з вимогою звільнення директора департаменту Дмитра Петухова, який є ініціатором скандалу, скандального закону. Таксисти невдоволені законопроектом про перевезення на таксі, кажуть, що не згідні з безготівковим оплатою клієнтів, наявністю таксометрів та цінами, що встановлюватимуть комерційні служби.
Не влаштовує те, що е, на чолі цього бізнесу ставлять посередника, а не перевізника. Тобто перевізник – це, ну, як то кажуть, пушечне м'ясо. Да? Хочу йому там скажу за три гривні вози, а скажу за дві – буде за дві.
Співголова громадської організації «Таксі столиці» Денис Садоха погоджується, що зміни все-таки потрібні, але не такі, як пропонує Мінінфраструктура. Зазначає, що переконаний, що між рядками законопроекту читається комерційна складова. І, власне, буцімто автори документа намагаються узаконити цей безпреділ, який останнім часом все-таки перебуває на ринку таксоперевезень.
В законе о такси не прописаны нормы, которые контролируют техническое состояние автомобилей, медицинское состояние водителей. Нету контроля на дороге, переданы эти полномочия контроля коммерческим предприятиям в форме информационно-диспетчерских служб. Нас это не устраивает. Главным на рынке должен быть перевозчик. Он должен нести ответственность перед пассажиром, перед клиентом. В законе не прописана четкая политика финансовая, то есть что клиент может получить чек. Это опять-таки приводит к тенизации рынка.
Заступник міністра інфраструктури запевняв, що головним завданням відомства є все ж таки перевезення пасажирів безпечним, доступним, а головне – дешевим способом.
І мета стоїть одна – уніфікувати таксі, щоб вони були в одному місці, одного типу, одного кольору, мали обов'язково е, е, таксометр, мали обов'язково е, термінал для прийняття безготівкових розрахунків. На це ми відводимо час від трьох до п'яти років.
Наразі у мене вся інформація, колего.
Віто, я так розумію, нові тарифи на ліцензію стосуватимуться тільки тих таксистів, які працюють легально. І, мабуть, решта грачів цим новим законодавством не переймаються.
Е, Ну, я хочу сказати, що дев'яносто п'ять відсотків працюють нелегально, і основним завданням це є легалізувати е, цих е, перевізників. І е, держава може отримати тридцять шість мільйонів гривень з цих податків та зборів. Але я, власне, думаю, що такс- таксисти не погоджуються з цим, адже їх просто обходять стороною.
Дякую, Віто. Віта Прокопчук розповідала про протести таксистів проти нового законопроекту. А ми йдемо далі. Під Кабінет міністрів України прийшли батьки хворих на ревматоїдний артрит дітей, яким торік обіцяли гроші на ліки. Нещодавно Кабмін звітував, що кошти нарешті знайшов у розмірі сімнадцяти мільйонів гривень. Тож батьки прийшли вимагати виконаного і обіцяного. Віталій Маргалик був на місці подій, тож, Віталію, розкажи детальніше, що там відбувалося.
Вітаю, Юлю. Під Кабмін прийшли батьки з дітьми. Вони приїхали з різних куточків України, бо не в силах чекати обіцяної грошової допомоги від Кабміну. Відтак організували символічну акцію, пускали мильні бульбашки, які їм нагадують порожні слова урядовців. Люди кажуть, змушені кредити брати, аби платити за імунобіологічну терапію. Це близько п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць, адже без наявності ліків дитина страждає від страшенного болю.
Это боль, это, э, как бы, это, э, ну, как бы задержка роста. Это, ну, как бы основное, это разрушение суставов, задержка роста, и очень больно детям.
По утрам очень, ну, как бы, вот больновато, болят руки, ноги, вставать тяжело. Плюс еще я вот э, почти не расту. Мне сейчас тринадцать, но я ростом как, э, как девятилетний ребенок.
Батьки хотіли почути, коли отримають гроші безпосередньо від представників Міністерства охорони здоров'я. Тож попрямували туди. До них вийшли і пообіцяли, що все дадуть, а затримку пояснили технічними проблемами.
шість мільйонів, які виділили обласні бюджети, і шістнадцять мільйонів, які доведені до МОЗ в серпні дві тисячі тринадцятого року, це є двадцять два мільйони, це є сто відсотків від потреби регіонів. Розпочато на сьогоднішній день процедуру технічну щодо закупівель, і ми плануємо, що перші поставки, якщо все буде гаразд і державні закупівлі відбудуться, то перші препарати, можливо, будуть надходити наприкінці жовтня або на початку листопада місяця.
Користуючись нагодою, в прямому ефірі я б хотів звернутися до урядовців і попросити їх не зволікати, якнайшвидше дати ці гроші, бо дітям вони дійсно потрібні. Юлія, я сподіваюся, що ти підтримаєш це звернення.
Так, звичайно, Віталію. Будемо сподіватися, що чиновники нас дивляться і до учасників цієї акції прислухалися. А от скажи, чи повірили люди обіцянкам тих чиновників, які до них вийшли? Яка була реакція на ці заяви?
Насправді, після того, як вийшли чиновники, дуже була напружена атмосфера. Деякі мами не стримували сліз, кажуть, що вони вже не знають, не вірять, скільки можна чекати, оскільки вже думають квартиру продавати, оскільки дітям потрібна ця допомога. Але я сподіваюся, що до вечора, можливо, ситуація зміниться і принаймні те, що ми висвітлюємо цю тему, то, можливо, дійсно чиновники все-таки зроблять висновки і дадуть їм необхідні гроші. Юлю.
Я абсолютно з тим згодна. Дякую, Віталію. Це був Віталій Маргалик про протести під Кабінетом міністрів батьків, діти яких хворіють на артрит. І сьогодні українці святкують медовий спас. У церквах правлять водосвятні молебні та освячують мед, воду, квіти і мак. Про одне з найулюбленіших літніх свят розповість Олена Опанасенко. Олено, слухаємо тебе.
Вітаю, Юлія, вітаю всіх наших глядачів зі святом Спаса та Пресвятої Богородиці. Традиційно цього дня в Україні починали збирати урожай меду, звідки походить назва «Медовий Спас». А князь Володимир, за переказами, саме чотирнадцятого серпня дев'ятсот вісімдесят восьмого року прийняв хрещення. Тож традиційно цього дня також освячують воду у Дніпрі та називають цей день Спасом на воді. Ще одну назву Маковія це, на, це свято отримало, оскільки цей день також є ушануванням пам'яті святих мучеників братів Макавеїв. У народі кажуть, де впала кров святих мучеників, там виросла квітка маку. Саме тому сьогодні святять воду, квіти і мак. Юлю?
Оленко, але ж, вочевидь, сьогоднішнім днем святкування не завершиться. Які урочистості заплановані на наступні дні?
Так, звичайно, Юлю, нагадаю, що початок Успенського посту для України є традиційно днем святкування річниці хрещення Русі. І саме тому на цих вихідних відбудеться освячення довгоочікуване Патріаршого собору на берегах Дніпра у Києві. Це буде найголовніший храм Української греко-католицької церкви. І на святкування очікують прибуття понад десяти тисяч вірян. Юлю?
Дякую, Олено. Ми бажаємо усім веселих, веселих свят. А ще цього дня народився наш колега і ведучий програми Ч Б Андрій Бондар. Крім того, він ще й український поет, публіцист і перекладач. Тож не дивно, що програми в нього та Тараса Чубая виходять розумні і водночас веселі. Виходять вони по вівторках, а наступна буде про історію та те, як Україна презентує свою версію вікопомних історичних подій. Тож дивіться і дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі!